Якщо про решту героїв з нашої програми ми знаємо безліч інформації, то про наступного філософа ми не знаємо нічого. Таким таємничим він став не тисячі років по тому, а ще за свого життя. Навіть родичі та сусіди не знали про нього нічого. Заінтриговані? Привіт! Мене звати Вікторія Аврамчук, і сьогодні ми разом зануримося у цю таємницю. Геракліта Ефеського можна описати як дуже похмурого, вдумливого і зневажливого до натовпу. Його називали темним через хитромудру і незрозумілу манеру викладати свої думки. Відомо лише, що Геракліт народився в Ефезі в багатій сім'ї, а також він мав шанс зайняти трон. Але філософ відмовився від усіх царських привілеїв на користь свого брата і надав перевагу життю у горах, а також він не хотів працювати у жодній тогочасній школі. У своєму вченні він був сам по собі і розвивав свої ідеї наодинці. Він вважав інших людей дурними і грубими. В свою чергу люди називали його неприємним і зверхнім, що зрештою було доволі справедливо. Висловлювання Геракліта як стріли попадали точно в ціль, але... Висловлювання Геракліт... Геракліта. Висловлювання Геракліта як стріли попадали точно в ціль, але ранили. Також відомо, що у нього було безліч праць, але до наших днів дійшла лише одна – книга про природу. Геракліт вважав, що вогонь – найголовніший елемент, а всі інші походять від нього. Також він думав, що людина складається з вогню та води, де вогонь – шляхетна частина, а вода – підла. Геракліт ніколи не був одружений, і дітей у нього не було. І взагалі його відлюдькуватість згодом зіграла з ним злий жарт. Захворівши на водянку, хворобу, при якій у тілі накопичується рідина, Геракліт був змушений спуститися до міста заради лікування.
Два, три.
Тож Геракліт спробував самолікування, закопав себе в гній.
Раз, два, три. Два. Три.
Віка.
Раз. Вік, будь ласка.
Віка.
Будучи не зовсім доброї думки про людей, Геракліт не хотів говорити про свою хворобу. Тому, коли він приходив до лікарів, питався, чи вони можуть перетворити зливу на посуху. Лікарі, звичайно, не розуміли, що він мав на увазі вилікувати його від водянки, тож Геракліт вирішив зайнятися самолікуванням. У віці шістдесяти років Геракліт все-таки помер від водянки. І хоча його роботи дійшли до нас лише у вигляді коротких незакінчених уривків, це ні в якому разі не зменшує їхньої цінності. Багато філософів нашого часу беруть за основу праці великого грецького відлюдника. Саме таким був Геракліт. Напевно, він і сам це розумів, а сьогодні про це дізналися і ми. А я нагадую, з вами була Вікторія Аврамчук, і це був мій крайній сюжет у телепрограмі «Рожеві окуляри». Па-па!